На найближчий час важливі події, гарні новини, щось там несеться. Несеться е, дуже е, швидко, і, можливо, навіть під звуки е, восточної музики е, в нас є ситуація, е, котра може вийти з-під контролю. На Росії, е котра може бути пов'язана з союзником, коли ти не зможеш контролювати ці процеси, котрі контролював, і е перегнеш палицю сили, що в свою чергу спричинить е трійка жезлів. Новий початок, е по вежі по десятки мечів, взагалі може бути як, як або загострення ситуації, або локальний конфлікт, котрий може перерости в якусь е е неконтрольовану військову компанію, чергову е е бідоносну війну, котру ти можеш просрати. Я кажу про Росію. В нас це тоді вежа. У нас випадає десятка мечів, в нас випадає перевернута двійка Кубків, в нас випадає десятка жезлів в перевернутому стані непід'ємна ноша. Це там цікаво, у Азербайджана немає ніяких територій спірних з Росією. У всіх є спірні території з Росією. Бо той Росії був гулький нос, і всім треба вже піднятися і відвоювати свої землі, і будемо жити довго. У нас повинен бути якийсь, якийсь внутрішній кіпіч, тобто з загостренням ситуації із новими конфліктами. Це перше. Друге, в нас все одно, як новий союзник, випадає. Тобто ми будемо виходити з ситуації в контексті того, що поки Сполучені Штати будуть там думати, чи, на, з ким вони грають на ко на чому вони боці. Ми цей перепочинок вийдемо, цей тайм-аут, перепочинок Сполучених Штатів, вийдемо в нові союзи і нам це відкриє нові можливості. Ще один момент і нюанс цікавий. Липень місяць в нас буде все одно з обмінними процесами, тобто будуть обміни. Причому е е е е тенденція, що два і більше обмінів в один місяць вони будуть залишатися і продовжуватися в цьому місяці також. Інше все таке Колень, коленьки трошечки, але я думаю, що це розбіг. Перед э, стрибком у серпні. Захід України дивлюсь... чи є планах ворога? По, по, по Заходу України те, що мен, мені відбувається в розкладі і вже не перший день, э, це карта Сонця і карта вежі. Карта Сонця. У нас зазвичай вона про енергію. Карта вежі про потенційні руйнівні процеси по башті, Котрі можуть йти в комбінації попереджень, котрі стосуються об'єктів світлогенерації, об'єктів критичної інфраструктури. Такий розклад в мене випадав по Рівненщині, по Івано-Франківщині, Хмельницький напрямок ми теж переглядали схожі комбінації. І е, в контексті Львова там є циклічність, є якийсь незавершений процес, котрий будуть намагатися знову ж таки як завершити. Е, Тернопіль помірність насипало більш-менш нормальний рост, тобто з потенційною надією на перепочинок, на передишку. Е, Луцьк також більш-менш ну, волинь в цілому. Більш-менш нормальний розклад я б зробив пріоритетність Рівненщина, Івано-Франківщина, Львівщина і вже потім Тернопільщина і Волинь. Від перших як більш небезпечних до останніх як менш небезпечних. Карта страшного суду вказує про те, що реально існує загроза. Не ігнорувати повітряну тривогу і може бути е, такий досить тонусний період часу, куди треба просто перечекати, прожити і рухатися далі. Що мені не подобається в розкладі і що міняє картину трошечки, це е, карта Сонця. Карта Сонця вона дійсно може вказувати на об'єкти світлої генерації, на енергію. Друге, карта сонця вона може казати про час. Ми робимо акцент зазвичай як ввечері, вечірній час доби. А, а от серед рай. білого дня може бути, так? Да? А це момент як серед білого дня, і карта сонця це ще момент карти, на котрій зображена дитина. Тобто, це знову ж таки не військові об'єкти, ніяким чином не пов'язані з військовими об'єктами, а повинні бути пов'язані з якимось теплим сприйняттям енергії, сприйняттям енергії і сюди підходять об'єкти світлогенерації. Друге, що із загроз Одещина, Миколаївщина. Споруда біля води вона залишається мені в розкладах як проєктів, котра не провелась. Якщо ми кажемо стосовно Дніпропетровщини, в цілому напружені розклади залишаються. Причому в цьому місяці, на жаль, я думаю, що також вони будуть намагатися душити. Дніпропетровщину карті необмеженого не не обвору це момент того, що одразу по декільком напрямкам по ключовим містам, котрі ми переглядаємо кожного дня. І із плюсів цього місяця в нас є в розкладі карта комбінація, яка вказує на повішеного в контексті перепочинку, але цей перепочинок він буде дуже-дуже короткий. Тому я не тішив себе надією, що нам дадуть так, два тижні для того, щоб відійти якось восстановитися. В цілому, що мені не подобається, тиск. Тиск, тиск він продовжується. І зараз у нас липень місяць він є як за комбінацією нагнітання ситуації. А Набирання обертів, а в серпні місяці повинен бути як прорив цієї ситуації. Тобто, одномоментно із нашого і з їх боку будуть зроблені актив, активні рухи дії, направлені на ройоні процеси. Я не так сильно боюсь липні місяця, як мені не дуже до вподоби за розкладом серпня місяця, який більш насичений на перебіг подій, і чимось нагадує нам червень. Взаємні обстріли ви маєте на увазі, так? Да? Ну воно випадає саме взаємними обстрілами, а зараз воно виглядає так, що липень місяць будуть намагатися використати для того, щоб пропрацювати якісь скриті моменти. Можливо, це питання вербування, можливо, це питання якихось. Ви пам'ятаєте, розмовляли з вами після Павутини, тільки тільки що в них ідея фікс. Провернути якусь операцію на кшталт, щось подібне, Або... да. просто вони не можуть заспокоїтися, щоб це було з вербуванням, щоб це було якось в них було щорбація в них була. От... Вони там і пам'ятник поставили цій трубі. І сказали, що це геніальна стратегія і потіка. А там же ж всі герої, герої вже стали майже святими по мірках РФ. Вони ж всі померли, хто там з онкологією, хто з туберкульозом, хто ще з чимось після проходу через цю святу трубу. Там же ж вони півні так... після біля церкви, ще пам'ятаєте, поставили і так, щоб так, отримати але... благодать, придурашний аділі через ні. Ну... Ну, як кажуть, що ваше діло труба. Але о, це дуже знаково для Росії спустити своє життя в трубу. Ну так буває. Хай живуть. Але питання в тому, що в них є бажання зробити на кшталт там повутини і тому подібне, і воно залишається ідеєю фікс номер один. І в цьому місці вони будуть намагатися пропрацьовувати якісь скриті моменти ситуації, саме пов'язані з пошуком хідних шляхів, рекрутингом. Я не знаю, вербуванням людей, їх в оману для того, щоб реалізувати ці скриті потаємні дії. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.